Трошки вирішили присвятити час до нашого бабайка. Зняв я термостат. Отакий так виглядає цей термостатик, бо вирішив трохи зазняти відео. Скільки сам юзу в інтернеті, я кожен раз бачу інакші ці лієчки, інакші термостати, але тільки не такі, як у мене. Це 601 двигун. Кріпиться двома болтиками тут. Отако. Два болтики відкрутив. І в ньому на резиновому колечку, ну тут вже попередник вже по ходу знімав цей термостат. Вже ліпив на герметик. Колечко у нас теж задубіло каменне, бачите, мікротріщинки має. Походу я цей термостатик буду міняти повністю разом з цією резинкою. Бо я завожу машину і чую, що всюди все тепло, вже машина порядком починає прогріватися, але термостат не відкривається. Зараз ми ще, напевно, нагріємо воду, потестуємо, ну тут все ясно, тут гарантовано, що цей шток уже не вилазить. І будемо трошки юзати в інтернеті, щоб купити дану річ і поміняти. Бо нам треба вже закінчити його. Бо зима на носі, а він ще не на ходу. Ну, от такі от діла. Так, народ, купив я термостат. От такого роду термостатик. Будемо його ставити, я тут зачистив площадку, так само зараз зачистимо там. І будемо його ставити без герметика. Ну, теоретично він мав би ставитись без герметика. Там будемо бачити, якщо буде пропускати, тоді відкручувати, поставимо на герметик. Ну, запас ходу, як бачите, є великий на прижим. Теоретично він має зажатися гарно і не повинен пропускати. Ну, так, з заводу так ж роблять. Фірма якась Вахлер. Вахле чи Вахле. Клемен und. Коротше, щось по-німецьки пише, начебто Германія. Made in Germany. Не знаю, коротше, якась там німецька фігня очередна. Бо як такої маркировки, окрім температури 85 градусів і 12 місяць 15 рік, більше ніякої маркировки нема. Добре. Йдемо. Так, ключик на 10. Там багато інструменту не треба. Беремо У нас, так хотів сказати, до речі, щось такі хмарки появилися. Все віщує, навіть, о, вже не покраплює. Ну, не будемо сидіти в хаті дурно. Зараз ми підчистимо тут посадочне місце і ставимо термостат. Ну, відповідно, патрубок. І заливаємо знову тосол. Будемо прогрівати мотор і дивитися, як він буде у нас працювати. Поїхали. Не дає нам погода щось робити. От тільки виліз на вулицю і дощ повалив знову. Щось таке підморошує, може дійсно якісь гриби завтра будуть, може на гриби би поїхати. От такі от діла. Ну що, термостат я прикрутити прикрутив. Ну там зараз моросить, туди я не підійду. Будем зараз дощ стихне, залью тосол. Акумулятор кину на нього. Буду пробувати заводити нашого дика. Так, ми напевно камеру десь все дрожить. Дізель, не? Навіть не знаю, де закріпити. Не знаю, буде видно, побачимо. Попробую. Так, він виключений. Вентилятор у нас зараз виключений. Будемо його включати по мотору. Ну. Електромагніт працює. Добре. По щілині видно. А ну, так, в мене тут зразу зйомка йде. Так. Зараз ми тако поставимо сюди, щоб було все видно. Так. Електромагніт. Включився. Добре. В принципі, багато електрики не забирає. А на себе багато не бере. 13,8, включаємо.
13,78. В принципі, нормально. Прогріваємо моторчик. Так, що, щось у нас цей датчик не включається, дуже підозріло. Давайте ми трошки принудительно його охолодимо. Якось так. Добре, народ. В принципі, працює, а от датчик нам, напевно, треба буде міняти. Все, що довго стоїть, зачасту довго не живе. Так що мені щось здається, цей датчик не включає. Я вже скільки раз він вже його вручну запускаю. Ладно, з термостатом ми розібрали, термостат працює, патрубки гарячі, циркуляція йде. Добре, поки що на сьогодні все. Всім па. Не забувайте підписатися на канал. Побачимось.